У Грузії продовжуються масові протести. Люди вийшли на вулиці після відмови правлячої проросійської партії «Грузинська мрія» від переговорів щодо вступу до Євросоюзу. Силовики розганяють протестувальників водометами, кийками та сльозогінним газом. Учасники протесту відбиваються, запускаючи у бік поліції феєрверки. Як зазначає політолог та експерт Грузинського центру стратегічного аналізу Гела Васадзе, відмова Грузії від євроінтеграційного курсу до 2028 року не єдина причина протестів. Він наголошує, що грузини не хочуть жити у руському мирі.
В Грузии масштабный политический кризис, и протесты в данном случае это только часть этого кризиса. На самом деле политический кризис связан с фальсифицированием выборов и отказом грузинского правительства, уже официальным, который связан с приостановкой переговоров по вступлению в ЕС до 2028 года. Народ возмутился, это триггернуло. И сейчас в данном случае речь идет вообще о легитимности грузинского парламента.
Так, президент Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що не піде з посади після завершення терміну своїх повноважень, оскільки парламент не є легітимним. Вона зазначає, що її мандат діятиме доти, доки не буде законно обрано парламент, який законно обере нового голову держави. Політолог Гела Васадзе припускає, яким може бути подальший розвиток подій.
Дальше она предлагает вернуть старый парламент, старое правительство и, соответственно, провести новые выборы. Должно быть решение Конституционного суда. Если решение Конституционного суда, скорее всего, так оно и будет, не будет удовлетворено, то тогда мы будем иметь, скорее всего, двоевластие, при котором просто-напросто госаппарат будет решать, на чью сторону переходить.
На думку Гели Васадзе, протести розростатимуться дедалі більше. Вже зараз вони охопили всю Грузію. Незважаючи на масові затримання, люди виходять на акції протесту не лише у Тбілісі, а й у Батумі, Кутаїсі та інших містах. Щоб розганяти натовпи протестувальників, влада навіть використовує титушок.
В Грузии есть мнение, что это вообще не работники МВД. То есть это работники МВД, титушки, которых оформили в МВД заново. То есть это просто-напросто придали титушкам официальный статус. Что наша полиция, ну, есть такое мнение, что наша полиция не может так действовать, не может так избивать людей.
При цьому Гела Васадзе зазначає, що ситуація в Грузії вкрай цікавить Москву, і в тому, що відбувається, є елементи кремлівської спецоперації.
Кремль практически проиграл войну в Украине, он не смог добиться своих стратегических целей, он лишен логистических путей на Западе, ему нужен Южный Кавказ. Ему нужен Южный Кавказ в целом как выход, как логистический выход, транспортный выход в мир. Ему необходимо укрепление своей экосистемы. И в этом плане, конечно же, для укрепления режима абсолютно очевидно, что Грузия является ключевым элементом. То есть у Кремля ставки очень высоки. Или он выигрывает Грузию, и тогда, в общем-то, может создать экосистему на долгие годы. Или же у него не будет Южного Кавказа, а это грозит ему большими проблемами.
Тим часом на події у Грузії реагують на Заході. Наприклад, Естонія, Латвія та Литва домовилися запровадити санкції проти причетних до розгону опозиційних протестів у Грузії. І, як вважає Гела Васадзе, це лише початок.
Ну, это эпизод, который, в общем-то, был ожидаем. Ровно так же, я думаю, что будут обязательно санкции и со стороны Европейского Союза, со стороны отдельных стран Европейского Союза. Но тут главное, как будут действовать Соединенные Штаты. Соединенные Штаты заявили о приостановке Хартии о стратегическом партнерстве.
Незважаючи на те, що грузинський парламент тримає курс у напрямку Росії, грузинське суспільство демонструє, що не дозволить цього допустити. Тому грузини продовжать боротись.